Розпочався червень, і на нас знову чекають нові релізи. Не дивлячись на те, що серед великих видавців великобюджетних проєктів літні місяці є не дуже популярними, все одно буде в що свіженьке пограти. Забавки, як завжди, будуть відрізнятися як стилістично і жанрами, так і якістю та відповідним цінником. Тому, гадаю, кожен зможе для себе обрати щось свіженьке. Я вас всіх щиро вітаю на каналі Eternal Play UA, мене звати Дмитро, і сьогодні я в цьому відео дуже стисло розповім про ігри, які опиняться на полицях магазинів або покинуть етап раннього доступу в червні 2024-го. Вмощуйтесь якомога зручніше, підписуйтесь на канал, протискайте ваші чудові козацькі вподобайки та пишіть коментарі, для того, щоб українськомовний контент краще просувався на Ютубі і його могли побачити ще більше глядачів. Не забувайте також за підтримку наших незламних титанів, це дуже важливо і наближає нашу перемогу. Не соромтеся, донатьте будь-які суми, навіть ваші 2 гривні 30 копійок дуже і дуже важливі. Разом до перемоги. Приєднуйтесь обов'язково до Twitch та Діскорда і всі покликання, як завжди, в дописі. Також підіб'ємо підсумки розіграшу кодів до хмарного сервіса Boosteroid в цьому відео, як я і обіцяв у неділю, тому всі, хто приймає участь, не перемикайтеся. А я більше не буду витягувати резинку з трусів діда Габена і починаю прямо зараз. 3 червня шанувальники The Elder Scrolls Online зустрічатимуть свіже оновлення з підзаголовком Gold Road. В грі з'явиться нова локація, головним містом якої буде Скінгард. Сюжет нового DLC є прямим продовженням Necrom, яке вийшло рік тому. Новий апдейт буде доступний всім власникам гри на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series, Xbox One та ПК і коштуватиме 1099 гривень за базову версію DLC. Науково-фантастичний горор-виживач від третьої особи Opal Dune мав би з'явитися в ранньому доступі також 3 червня, але наразі точної дати вже чомусь немає, на жаль, і в Стімі красується незабаром. Автори проєкту зі студії Breathless надихалися популярним горором Resident Evil, але події розгортаються на космічній станції, де дівчина, яка є головною протагоністкою, намагається вижити, відбиваючись від огидних живих мерців. Треба нишпорити по всіх закутках космічного судна, шукати припаси, вирішувати головоломки та пробувати врятуватися з цього пекла і повернутися додому. Проєкт буде доступний тільки для користувачів ПК, але знову ж таки невідомо коли. Ще одне оновлення має вийти 4 червня, на цей раз для багатокористувацького шутера Destiny 2 від Bungie. DLC має назву The Final Shape і має завершити всю сюжетну історію «Війна світу та темряви», яка ще досі ніяк не була розкрита, починаючи з першої частини проєкту. Гравці отримують нову сюжетну гілку, легендарну складність, новий рейд Salvation's Edge, який стане доступним 7 червня, а також два нових підземелля. Доповнення в магазині Габена коштує 1249 гривень.
Асиметричний багатокористувацький екшн-горор-виживач Killer Klowns from the Outer Space The Game від американської студії IllFonic має вийти 4 червня. В проєкті, який заснований на подіях, що відбувалися в легендарному фільмі 80-х років про інопланетне вторгнення клоунів-вбивць на Землю, гравцям треба взяти на себе роль одного з інопланетних загарбників і за допомогою сили та кмітливості спіймати людей або прийняти інший бік і спробувати вбити кровожерливих клоунів і звільнити планету від непроханих гостей. Проєкт вийде на PlayStation 5, Xbox Series та ПК, а ціна в Steam наразі складає 740 гривень за базове видання та 1125 гривень за люксове. Американська студія Zynga пропонує гравцям спробувати free-to-play Fighting Star Wars Hunters, який має з'явитися на Nintendo Switch, Android та iOS 4 червня. Як ви зрозуміли з назви, гра буде у всесвіті зоряних війн, а події розгорнуться в часи після падіння Галактичної імперії в зовнішньому кільці на планеті Веспаара. І гравці побачать барвисті арени для битв і різноманітних персонажів, включаючи мисливців за головами, героїв-повстанців та імперських штурмовиків. Напружені бої відбуватимуться у форматі 4 на 4 від третьої особи, і буде кілька PvP режимів для гри, серед яких будуть традиційний хто кого, супроводження вантажу, захоплення зони тощо. Також 4 червня гравці на Xbox One, Xbox Series та ПК зможуть поринути у барвистий симулятор життя Rolling Hills Make Sushi Make Friends, над яким працювала американська студія Catch and Release. Треба буде взяти на себе роль робота-кухаря, який працює в маленькому суші-ресторані у невеликому затишному селищі. Необхідно розширювати свій бізнес, годуючи клієнтів, а на зароблені гроші вдосконалювати своє обладнання та майстерність, що дозволить швидше і якісніше надавати послуги. Окрім керування рестораном, можна буде рибалити, вирощувати в ящиках овочі, приймати участь у вікторинах та налагоджувати стосунки з місцевими аборигенами. Гра мала вийти 23 травня, але щось пішло не так, і на цей раз вже нібито 4 червня в ранньому доступі в Steam з'явиться фентазійна 4X стратегія Song of Silence від німецької Gamera Entertainment. Проєкт поєднує покрокове дослідження світу, розвиток героїв та битви в реальному часі. Треба взяти під контроль армії та подолати зло, яке вилізло з пекла. Можна буде грати в одиночну кампанію з крутезним сюжетом або в кількох мережевих режимів. Але зробити це зможуть тільки користувачі персональних комп'ютерів. 5 червня також в ранньому доступі в Steam має з'явитися покроковий виживач The Ancients від турецької Guerrilla Softworks. В проєкті гравцям треба буде керувати племенем мисливців-збирачів, вивчати тварин та світ, мігрувати на нові землі, впливати на рішення племені, розвивати технології та цивілізацію.
Американський підрозділ французької Ubisoft пропонує 6 червня разом з ними почати навчатися грати на гітарі та фортепіано у зручний для вас час разом з проєктом Rocksmith, який з'явиться для PlayStation 5, Xbox Series, PlayStation 4, Xbox One, Android та iOS. Ну і звичайно ж на ПК. В сервісі буде доступна величезна бібліотека з тисячами пісень, яка постійно поповнюється. Не знаю, чи це комусь корисно, та я все ж вирішив додати цю штуку до переліку ігор, хоч це і не зовсім така собі гра. Польські розробники з Live Motion Games пропонують 6 червня поринути в пекло Чорнобильської катастрофи, яка відбулася 26 квітня 86 року, і взяти на себе роль одного з ліквідаторів і побачити на власні очі жах, який відбувався. У Chornobyl Liquidators необхідно буде виконувати гасіння пожежі чи власноруч лопатою очищати дах турбінної зали від зараджених радіацією уламків графітових стрижнів реактора номер 4, або з дозиметром досліджувати околиці міста Прип'ять. Проєкт буде доступний тільки користувачам ПК. 6 червня власники айфонів матимуть змогу грати на своїх пристроях у пригодницький бойовик Assassin's Creed Mirage, над яким працював болгарський підрозділ Ubisoft, і поринути у нелегку долю головного протагоніста Басіма та дослідити чудово виконане стародавнє місто Багдад. Згідно з того, що мені вдалося знайти, студія Superfly Fox – це девелопери з Греції. Якщо у вас є більш докладна інформація, то, будь ласка, в коментарях чекатиму від вас подробиці. Так от, автори казуального симулятора Blockbusters Incorporated пропонують стати керівником кіностудії, удосконалювати її і прикрашати, ну і знімати фільми, звичайно, для того, щоб отримати свої нагороди та зайняти місце в залі кінослави. Для цього треба буде налаштовувати ефективний менеджмент, брати кредити, залучати спонсорів, розробляти стратегію розвитку тощо. Гра вийде лише на ПК під керуванням Windows. Шалена барвиста багатокористувацька інді-пригода Sneak Out від польських авторів з Kinguin Studios пропонує пограти у схованки у величезному замку, де 5 гравців ховаються, а один їх шукає. Можна грати самотужки або взаємодіяти з іншими гравцями, ставити пастки, хитрувати і врешті-решт вибратися з цього місця. Проєкт буде доступний тільки на персональних комп'ютерах з 6 червня. Сиквел This Land is My Land від української студії Game Labs має вийти в ранньому доступі в Steam 6 червня. Гра отримала назву A Twisted Path to Renown. Це буде PvPvE Extraction Shooter в стилі вестерн, події якого розгортаються в часи Дикого Заходу на територіях сучасних Сполучених Штатів. Треба буде шукати ресурси, крафтити та вести торгівлю, і навіть створювати власну промисловість. Проєкт буде доступний тільки ПК козакам. Скільки іграшка перебуватиме в ранньому доступі, невідомо, але у неї буде український текстовий переклад, який також невідомо, чи буде доступний в ранньому доступі чи ні.
Польська Woodlawn Games планує реліз свого інді-симулятора патологоанатома Autopsy Simulator Dead Memories, в якому ви лікар-патологоанатом, який, перебуваючи у відчаї після втрати своєї коханої, під час розтину чергового тіла знаходить артефакти зі свого минулого, які були заховані всередині покійного. І тепер ви починаєте розкривати певні справи, у яких є своя специфіка. Ви віднаходите докази всередині цих бідолах, яких ріжете, для того, щоб дізнатися якусь правду. Цей дуже специфічний проєкт вийде 6 червня, тільки на ПК під керуванням Windows та macOS. Якщо ви шанувальник Castlevania, то ви маєте в це зіграти. RPG Roguelike Dragon Is Dead від південно-корейської студії Team Sun Eat з'явиться в Steam в ранньому доступі 7 червня. В ньому необхідно перемагати спотворених лідером темних драконів монстрів. Його ім'я Герніан, і його треба вбити, аби врятувати всіх поневолених і звільнити їх від страждань. Гра вийде в ранній доступ тільки для користувачів ПК. Британська студія Slug Disco 7 червня виводить в реліз свій стратегічний симулятор мурашника Empires of the Undergrowth, який перебував там з 2017 року. Тут треба буде в реальному часі битися з ворогами на кшталт великих жуків, які намагаються втрутитися в життя мурашника, керуючи воїнами-мурахами, розбудовувати власну базу, яка складається з багаторівневих підземельних лабіринтів, розвивати навички і спробувати вижити в жорстокому світі мурах. Гра вийде лише на ПК і наразі має 96% вкрай позитивних відгуків від ком'юніті Діда Габена і коштує лише 399 гривень. Але це зараз, а який буде цінник після релізу, невідомо, тому якщо ви раптом є шанувальником такого жанру, поспішайте придбати, поки не подорожчала. 10 червня розробники зі студії Tidbits Play запрошують всіх на потяг, пасажири якого забули, куди вони прямують. В казуальній картковій інді RPG Tracks of Thought треба з'ясувати, що ж тут насправді відбулося, і розібратися, чому всі все забули і куди врешті-решт всі їдуть. Гра буде доступна користувачам ПК під керуванням Windows, Linux та Mac OS. Перша частина Monster Hunter Stories повертається в, так би мовити, осучасненому вигляді. Ремастер відомої RPG від японської Capcom розповість історію, як вершники заробляли гроші на вирощуванні монстрів. І тепер ви залишаєте рідну домівку і вирушаєте на пошуки пригод, головним завданням яких є віднайти мисливців, що полюють на монстрів, і спробувати об'єднати зусилля, щоб працювати разом та існувати пліч-опліч. Гра вийде на iOS, Android, PlayStation 4, Nintendo Switch та ПК вже 14 червня. Пригодницька рольовка Shin Megami Tensei V Vengeance від японської Atlus пропонує гравцям взяти на себе роль напівбога і битися у війні між ангелами та демонами у напружених покрокових боях. Треба буде винаймати сотні демонів для війни і врешті-решт покласти край вічному конфлікту. Проект буде доступний на PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, Nintendo Switch та на ПК вже з 14 червня.
Симулятор життя та фермерства SunnySide також був перенесений на декілька тижнів. Проект від студії Rainy Games має з'явитися на полицях магазинів тепер вже 14 червня. Але тепер можна з впевненістю сказати, що це не точно. Якась каша відбувається з цією іграшкою, бо за останньою інформацією реліз відбудеться тільки на ПК, а на Xbox Series та PlayStation 5 ні. Не впевнений, якщо ви в курсі і чекаєте цю іграшку, напишіть в коментарях, як там справи. Німецька Little Bad Games пропонує гравцям у ПК поринути в казуальну пригоду Vampire Therapist і стати психотерапевтом для вампірів, як би це дивно не звучало. Реліз проєкту запланований на 17 червня. Керувати простором та часом у научно-фантастичній пригоді Horror Tale The Beggar можна буде, починаючи з 17 червня. У забавці від студії Carlos Game Dev, звідки вони, я, на жаль, не знайшов, гравці потрапляють у напівзруйнований світ, який спіткала катастрофа, і зустрінуться там з купою небезпек. Гра буде доступна для власників PlayStation 5, Xbox Series та ПК. В Steam є можливість ознайомитися з проєктом і завантажити демо-версію перед тим, як купувати. Врятувати членів екіпажу з бурової платформи, яка тоне в глибинах океану поблизу Шотландії, можна буде 18 червня. Проєкт від британської студії The Chinese Room. Horror Still Wakes the Deep буде доступний на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. BLUD – це неперевершено барвистий ізометричний екшен beat 'em up RPG, який фантастично стилізований під мультфільми 90-х років. Американська студія Exit 73 пропонує гравцям взяти на себе роль Бекі Брюстер, старшокласниці, яка нещодавно переїхала до міста і тепер взялася вбивати кровосісь за допомогою хокейної ключки. Дуже круто стилізовані гіперболізовані кінцівки під час ударів створюють неперевершену веселу атмосферу. Спробувати себе розважити в цей екшен можна буде, починаючи з 18 червня, а вийде він на PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, Switch та ПК. Однокористувацький психологічний RPG від третьої особи Thalassa Edge of Abyss від норвезьких розробників зі студії Sarepta поверне геймерів в 1905 рік. І треба буде взяти на себе роль Кем, дайвера, якому доведеться відправитися у пригоди на борту Таласи. Поки ви готуєтесь підняти давно забутий іспанський корабель з океану, ретельно підготовлений план летить шкереберть. Увесь екіпаж зник в невідомому напрямку, а вам потрібно дістатися глибин океану та піднятися на борт Таласи ще раз. Спробувати взяти ситуацію під контроль зможуть тільки користувачі ПК вже 18 червня. Не хотів включати цю штуку в мій перелік, а потім вирішив, нехай буде. Так от, словацька студія 3D Vision 20 червня виводить з раннього доступу свій містобудівний совкодрочерський стратегічний симулятор Workers and Resources Soviet Republic, в якому необхідно підняти з лайна бідну республіку, яка дуже схожа на совок. Не дивлячись на свій ідіотський сеттинг, який заточений саме знаєте на кого, проєкт має 92% дуже позитивних відгуків від ком'юніті Steam, коштує 600 гривень І навіть має український текстовий переклад, як і московицький, звичайно. А доступ до цього шедевру матимуть тільки користувачі персональних комп'ютерів. Це так, інформація для міркування. Вирушаємо у майбутнє, а саме в 2158 рік. Вас призначили командиром загону гуманоїдів у надсекретній місії врятувати тих, хто вижив, що потрапили в пастку марсіанського дослідницького центру, і повернути їх на землю. Scars of Mars від японської Esquire Incorporated вийде лише на ПК 20 червня, а зараз вже можна завантажити демо-версію для ознайомлення. Ще один японський проєкт, на цей раз від студії Lancas, пропонує потрапити у світ телевізійного аніме. Пригодницький RPG Mushoku Tensei Jobless Reincarnation Quest of Memories. Ви можете досліджувати різні області, співпрацювати з характерними персонажами, вільно розвиваючи дерево навичок і приймати участь у битвах, які будуть випробовувати вашу кмітливість. Гра також буде доступна з 20 червня на PlayStation 5, Nintendo Switch та ПК. Довгоочікуване сюжетне DLC до Souls-like Elden Ring від From Software вийде вже 21 червня. Shadow of the Erdtree розповість абсолютно нову історію, що розгортається у землях тіней. І це, за словами Хідетакі Міядзакі, буде першим і єдиним сюжетним доповненням для цієї іграшки. DLC вийде на всіх платформах, на яких зараз є гра. Коштуватиме в Steam, зокрема, 1199 гривень за базове видання і 2399 за люксове. 25 червня на Nintendo Switch виходить останнє доповнення до серії ігор Super Monkey Ball. Це Super Monkey Ball Banana Rumble, де гравцям необхідно буде керувати мавпою у бульбашці і долати різноманітні перешкоди на веселих трасах, і при цьому збирати банани. Ще одна забавка релізниться на Nintendo Switch, але вже 27 червня. Це Luigi's Mansion 2 HD, яка є частиною франшизи про пригоди сантехніка Маріо. У цій пригодницькій адвенчурі потрібно досліджувати замки, по яких нишпорять купи привидів. Їх необхідно захоплювати за допомогою спеціального пилососа для привидів. Також 27 червня, але тепер вже на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series, Switch та ПК вийде ганялка, яка отримала, так би мовити, сучасне оновлення. І раніше мала велику популярність на консолях Atari 2600. Neo Sprint – це аркадний рейсинг, який розробила студія Headless Chicken Games з Коста-Ріки. Є можливість змагатися до 8 гравців на одному екрані і мається в наявності класний редактор трас. Для мобільних пристроїв під керуванням iOS та Android південно-корейська студія Krafton готує до релізу 2D шутер Battle Royale Bullet Echo India, такий собі аналог PUBG, але з поглядом зверху. Проєкт стане доступним вже 29 червня.
А на цьому у мене все. Якщо я щось пропустив, то буду дуже радий прочитати ваш коментар. Також поділіться зі мною, чи чекаєте ви щось з цього переліку. Ваш коментар дуже важливий і допомагає просувати українськомовний контент теренами Ютуба. Підписуйтесь на канал, тицяйте вподобачки, вмикайте дзвоник, щоб не пропускати наступні цікаві відео. Підтримуйте наших воїнів, донатьте будь-які суми, навіть 4 гривні, дуже-дуже важливі і наближають нашу з вами спільну перемогу над підступним ворогом. Якщо є бажання та можливість, можете підтримати і мою творчість одноразовим донатом або оформити спонсорську підписку на Ютубі. Twitch, live канал та Discord, як завжди, до ваших послуг, а всі корисні покликання є в дописі до відео. Бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні! Переможемо! А всіх учасників розіграшу не перемикайтеся, зараз я оголошу переможця. Вітаю поближче всіх, хто приймає участь у розіграшу кодів на хмарний сервіс Boosteroid. На сьогодні 14, точніше вас 14, трохи менше, ніж минулого разу. Я використовую, як завжди, сайт random.org. Я ось забив у це віконечко всі ваші нікнейми з коментарів, які ви писали під відео на цьому тижні. Тому зараз я натисну кнопочку Randomize, і людина, яка опиниться на першій сходинці, вона отримає код на 7 днів, а яка на другій – на 3. Поїхали. Я вітаю Віталія Соколова, він отримає код на 7 днів, і на 3 дні отримає код Максим Козаченко. Вау, чуваки, я вас всіх вітаю, ви зможете спробувати хмарний сервіс Boosteroid в своїх умовах, на своєму інтернеті, на своєму гаджеті, на якому ви там хочете грати, і врешті-решт визначитися, чи подобається вам такий геймплей, чи не подобається. Не забувайте, що хмарний сервіс Boosteroid надає тільки вам потужності для гри. Ігри ви маєте купувати чи додавати на свій аккаунт будь-якими вашими способами самостійно, і вони мають співпадати з каталогом Boosteroid. Я всім дякую, хто приймав участь. Не забувайте підписатися на канал, не засмучуйтесь всі, хто програв. У мене є ще кілька пар таких кодів, ми ще будемо з вами розігрувати, тому приймайте участь у наступному розіграші. Я думаю, що в наступному відео я вже оголошу про розіграш наступної пари кодів, тому пишіть коментарі, слідкуйте, вмикайте дзвоник, підписуйтесь на канал, і ми з вами ще побачимось. Ну а якщо ви після того захочете, можливо зараз, можливо ті, хто вже протестував хмарний сервіс Boosteroid, захочете купити повноцінну підписку, то я буду дуже вдячний, якщо ви створите свій новий аккаунт за покликанням, яке я в дописі до цього відео. Це також стосується людей, які щойно виграли. Я буду дуже-дуже за це вдячний. А переможців я прошу зв'язатися зі мною на пошту. Для цього потрібно на головній сторінці каналу на Ютубі натиснути от сюди, і ви побачите Віконечко, в якому, коли ввійдете в свій аккаунт, мою пошту ви побачите, на неї напишіть, що ви є переможцем. Ми з вами пройдемо дуже-дуже легку перевірку. Я вас попрошу написати там певні слова під цим відео, яке ви зараз дивитесь, для того, щоб я розумів, що аккаунт, з якого ви писали коментарі, і пошта, з якою ви зараз мені пишете, належить одній тій самій людині, щоб ми з вами не напоролися на шахраїв і я не віддав коди комусь, кому вони не мають належати. Дякую всім ще раз. До зв'язку, до побачення, всім па-па.